Так, починаємо ранкову зустріч. Продовжуємо говорити про яку тему, діти? Нагадайте, яка тема тижня була?
Я і моя батьківщина.
Я і моя батьківщина. Діти, яка у нас батьківщина?
Одна.
А як вона називається?
Одна. Місто Україна.
Україна.
Україна, Україна, чудово. І от сьогодні ми будемо говорити про 7 чудес України, 7 історико-культурних пам'яток України. Список цей складено аж у 2007 році. Оцей список чудес України, який ми будемо сьогодні роздивлятись. Давайте зараз привітаємося. Віршик наш. Доброго ранку, ліси і поля.
Ранку. Поля.
Доброго ранку, країно моя.
Країна моя.
Доброго ранку, куточок.
Ранку.
Доброго ранку, земле моя.
Моя.
Доброго ранку всім миру й тепла.
Тепла.
Так, добре. В крісло автора, будь ласка, хто хоче сісти?
Я.
Так, діти, я у вас... Так, давай, Симушова Маша. Давай. Розкажи, яка погода?
Сегодня солнце,
І почни, який день?
жовтень.
Яке число?
Число шестое.
6 жовтня. Так.
Сегодня на улице солнце.
Будешь
Сегодня на улице солнце.
Так, четвер, так, ми маємо сказати, день тижня.
Солнце.
Угу. І? Ну, сонячно ти сказала.
И холодно.
Угу.
И холодно.
Так, прохолодна температура повітря ще стала нижчою, десь 9 градусів.
Горло болит, там болеет.
Добре, дякую. Дякую. Тож, починаємо подорожувати.
Это книга, которую я очень люблю читать.
У меня горло болит.
Видите, там остановилась.
Дякую, Маша. Перше чудо України, діти, подивіться, це острів Хортиця. Пощастило, що він знаходиться...
Наталья Георгиевна,
Мы не видим.
Не видно. Я зрозумію, я бачу, не видно.
мне не видно.
Ось так видно.
Вот так.
Острів Хортиця розташований у Запоріжжі. Діти, це найбільший острів на Дніпрі. Розташований у нашому рідному місті Запоріжжя, нижче Дніпрогесу, З унікальною природою. Це історичний комплекс. Він входить в одне з семи чудес України. Ми ще відео продивимось. Так, ось він, острів Хортиця. Там жили козаки. Так, там і досі Запорізька Січ, так?
Я там была.
Я
Ой,
Я там
была.
чудово, що ви там були, подивились, там і музей
была один раз.
А я на горі там, де жили козаки, бачила прапор український.
є, козаки живуть, там і шоу показують.
Я там лошадку кормила.
Так, і коні там живуть теж. Можна там і подивитись шоу, яке
Вони жили на горі.
И каталась на них.
так, покататись. Діти, друге чудо України.
А я
Так, вимикаю мікрофончики. Друге чудо України – це Софія Київська. Розташований цей собор в Києві. Собор Святої Софії Премудрості Божої. Софія Київська або Софійський собор ще його називають. Так, ось цей собор. Теж, хто був в Києві, можливо, відвідав цей собор. Софіївка, третє чудо України, Софіївка, знаходиться в Умані, це центр України. Національний дендрологічний парк Софіївка. Це парк науково-дослідний інститут Національної академії наук України. Він величезний. Черкаська область. Теж, хто був, може, згадає такі місця. Так. Хотинська фортеця в Хотині знаходиться, це Чернівецька область в Україні. Ось така чудова фортеця на березі Дніпра. Теж це заповідна зона, яку, ну, як музей, так? Там можна лише роздивитись, відвідати екскурсію. Хотинська фортеця. Херсонес Таврійський знаходиться, діти, у Севастополі, півострові в Криму. Так, поки що цей острів тимчасово окупований Росією, але він належить територіально Україні. Це наша земля, яку наші воїни повернуть. Херсонес Таврійський, Севастополь. Так. Ось подивіться, ніби в Афінах десь у Греції, так? Шосте чудо, діти, це Києво-Печерська лавра, знаходиться у Києві. Одна з найбільших православних святинь України. Ось такий собор.
Бачите, як він вночі світиться, підсвічується, який він взимку чудовий виблискує куполами. І сьоме, діти, це заповідник Кам'янець, знаходиться в Кам'янці-Подольському. Це Хмельницька область, національний історико-архітектурний заповідник. Можливо, то теж хтось його відвідував. Ось такий він чудовий.
Наталья Егоровна,
Так, так.
возле Киева есть Днепро.
Так, ну Дніпро, річка протікає, так, крізь багато областей, і у Києві теж. Так, там є теж лівий берег, правий берег Києва, як і у нас в Запоріжжі лівий берег, правий берег, а між ними протікає річка Дніпро і з'єднано греблею десь, а десь мостами. Відпочиваємо.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Так, дітки, добре. Зараз ми продивимось це відео, відеоподорож. Я вам показала фотографії, декілька слів сказала, а зараз ми помандруємо віртуальну екскурсію цими всіми пам'ятними місцями. Сім чудес світа.
Привіт, друзі! Сьогодні наша подорож має назву «Сім чудес України». І спочатку ми відправляємось в Кам'янець-Подільський. Адже там знаходиться заповідник Кам'янець, де є понад 200 пам'яток архітектури. А справжньою гордістю заповідника є фортеця, збудована на березі річки в 14 столітті.
Будь здорова.
Києво-Печерська лавра – це православний монастир, заснований у 1051 році поблизу Києва. В XI столітті монастир став центром розповсюдження і затвердження християнства у Київській Русі.
У XII столітті монастир отримав статус лаври, головного великого монастиря. На території лаври розташовані давні православні храми, у яких щодня ведуться служби. Далі нас зустрічає дендропарк Софіївка, який знаходиться в Черкаській області. Заснований був польським магнатом для своєї дружини у XVIII столітті. До наших часів збереглися і амфітеатр, і безліч статуй давньогрецьких мислителів та героїв, а також головна прикраса – фонтан Змія, що встановлений посередині нижнього озера. А тепер ми відправляємось в саме серце Києва, у собор Софія Київська, збудований константинопільськими майстрами в XI столітті і зберіг для нащадків давні фрески і мозаїки, які не зникли під столітніми шарами фарби. Тут знаходяться могили великих князів Ярослава Мудрого і Володимира Мономаха. Херсонес Таврійський – наступне диво України. Це давньогрецьке місто в південно-західній частині Криму, яке було засноване більш ніж 2,5 тисячі років тому. Нині його руїни є однією з визначних пам'яток Севастополя. Тут можна провести цілий день, розглядаючи численні експонати чи здійснюючи археологічну прогулянку по території старого міста. А тепер відправляємось на Хортицю. Це найбільший острів на Дніпрі, розташований в Запоріжжі. Він першим в Україні отримав статус національного заповідника. Серед головних його принад є давнє святилище, якому більше 4000 років. Головним же надбанням острова є славне історичне минуле – розташування козацької Запорізької січі.
І остання зупинка – місто Хотин. З метою захисту міста від завойовників князь Володимир Великий збудував фортецю, що стала однією з частин давньої системи прикордонних фортець. Фортеця має 6 башт висотою 60 метрів, а це приблизно 16-поверховий будинок. А також тут знімали такі фільми, як Тарас Бульба, Захар Беркут, Чорна стріла та інші. Ну що, запам'ятали?
Так. Запам'ятали, діти?
Да.
Так, ось ми помандрували. Звичайно, Україна має ще багато чудових місць, да, їх не сім, їх набагато більше, але ми роздивились тільки деякі куточки України. Тож любіть свою державу, діти, пишайтесь нею і мандруйте, коли буде час і коли буде перемога, да, спокійно можна буде мандрувати нашою рідною Україною. Так, завершуємо нашу ранкову зустріч, відпочиваємо і зустрічаємось на «Я досліджую світ». Зошит готуємо друкований і підручничок. Всім